Вітаю, любі п'ятикласники! Продовжуємо вивчати тему апостроф і сьогодні на уроці потренуємося виконувати вправи для закріплення матеріалу. Запишіть у зошитах сьогоднішнє число і тема «Правила вживання апострофа. Тренувальні вправи». Перед тим, як приступити до виконання вправ, згадаймо теоретичний матеріал. Роздільність вимови я, ю, є, ї та попереднього твердого приголосного позначається апострофом. Апостроф пишемо після губних приголосних б, п, в, м, ф перед я, ю, є, ї, які означають два звуки. Б'ю, п'ять, п'є, в'язи, у здоров'ї, м'ясо, рум'яний, тім'я, Мереф'янський, В'ячеслав, Стеф'юк. Зауважте, апостроф не пишеться, коли перед губним звуком є приголосний, крім р, який належить до кореня дзвякнути, мавпячий, свято, тьмяний, цвях, але, верб'я, торф'яний, черв'як. Діти, апостроф пишемо після р перед я, ю, є, ї, коли є роздільна вимова і коли я, ю, є, ї означають два звуки. Бур'ян, міжгір'я, пір'я, матір'ю, кур'єр, на подвір'ї. Зауважте, апостроф не пишеться, коли ря, рю, ря означають сполучення м'якого р із наступних а, у, е. Буряк, буряний, крякати, рябий, ряд, крюк, репін. Діти, апостроф пишеться після префіксів та першої частини складних слів, що закінчуються на твердий приголосний, безязикий, від'їзд, з'єднаний, з'їхати, з'явитися, об'єм, під'їхати, роз'юшити, роз'яснити, дитясла, пан європейський. Зауважте, після префіксів із кінцевим приголосним перед наступними і, е, а, о, у апостроф не пишеться. Безіменний, загітувати, зекономити, зокрема, зуміти. Пропоную виконувати вправи та закріпити теоретичний матеріал. Перше завдання. Утворіть від поданих іменників прикметників та запишіть їх. Згадаймо, що таке іменники, що таке прикметники. Іменник – самостійна частина мови, яка вказує на предмет або особу та відповідає на питання «хто що». Прикметник – самостійна частина мови, яка вказує на ознаку предмета і відповідає на питання які, яка, який, які. Отож, іменник – дерево, прикметник – дерев'яний.
Решту слів, будь ласка, запишіть через риску самостійно. Перевірте, діти, чи такі прикметники ви записали. Зверніть увагу, в деяких прикметниках апостроф не ставимо. Наступне завданнячко працюємо перекладачами. Запишіть слова та їх відповідники українською мовою. Перевірте, чи такі слова ви записали? М'який, триярусний, заполяр'я, честю, празький, медальйон, узбецький, п'ятдесят, півяблука, шістсот, півяйця, товариський. А тепер вправа з ключем. Випишіть слова у дві колонки, у ліву з апострофом, у праву без нього. Якщо ви правильно виконаєте цю вправу, то із підкреслених у кожному слові перших літер отримаєте назву твору Бориса Олійника. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте цю вправу. Перевірмо. Назва «В оборону хліба». Наступне завдання з ключем. Випишіть слова у дві колонки. У ліву з апострофом, у праву без нього. Ключ. Підкресліть у кожному слові або словосполученні передостанню букву. Діти, зверніть увагу, не першу, а передостанню. І із цих слів ви прочитаєте назву одного з творів Лесі Українки. Якщо ви виконали правильно, то ви прочитали назву неперевершеного шедевру української літератури «Лісова пісня». Завдання з ключем. Випишіть слова у дві колонки, у ліву з апострофом, у праву без нього. Підкресливши перші букви, прочитаєте прислів'я. Діти, прислів'я «одна голова добре, а дві краще». Сподіваюся, воно вам знадобиться. І ще одна вправа. Випишіть знову ж таки слова, розберіть на ті, які пишуться з апострофом, та ті, які без нього. І прочитавши перші букви в словах, спочатку в першому стовпчику, а потім у другому отримаєте ім'я та прізвище відомого українського письменника.
Виконали, діти? Перевірте. Іван Франко. От і так непомітно підійшов до завершення наш урок. Сподіваюсь, діти, ви плідно попрацювали, завданнячка виконували правильно, тому пропоную відпочити, а після відпочинку виконати домашнє завдання. За підручником Авраменка це параграф п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, вправа два на сторінці сто тридцять три, або за підручником Заболотного це параграф сорок один, вправа триста тридцять три. Дякую всім за увагу, дякую всім за роботу на уроці. Бажаю вам мира, добра та любові. До зустрічі!